Друзі, всім привіт! Ви на каналі A три A два Crew. У нас після вчорашнього розбору реплея на Т шістдесят два е, знов таки реплей на P V двісті п'ятнадцять B сто вісімдесят три з тим самим запитом. Типу, розібрати цей реплей і вказати на певні помилки в цій грі. Стосовно F V двісті п'ятнадцять B, ну, я спочатку передивився цей бій, побачив певні нюанси в цьому бою, але я хочу вам одразу сказати, друзі, якщо ви хочете, щоб я розбирав якісь певні реплеї на помилки стосовно гри на якомусь тому, тому чи іншому танку, то потрібно скидати не тільки реплей, а ще хоча б скріншот з ангару або скріншот з обладнанням і амуніцією, щоб можна було зрозуміти, що стоїть за амуніція і як виставлено обладнання. Наприклад, сто вісімдесят третя. От стосовно того, які відмінності від, наприклад, моєї сто вісімдесят третьої, тут нашого героя зараз виставлено три варіанти снарядів. Це бронебійні, осколкофугасні, ну і хеш-фугаси. І справа тут в тому, що в мене, наприклад, звичайних фугасів немає, тому що в них немає сенсу. Ну, чому немає сенсу? Просто тому, що, ну, наприклад, зараз наш герой забирає його простим фугасом. А з однієї точки зору, ну, якби фугаси дешевші, ніж голда. Ну, це зрозуміло. А з іншої точки зору, в них сенсу немає, тому що в тебе є одна зайва кнопка, тобто це фугаси. Просто треба фугаси прибрати на користь хеш-фугасів, наприклад, і зробити п'ятдесят на п'ятдесят. Хеш-фугасів стільки, стільки ж і ББ, наприклад, ну, умовно кажучи. Врешті, в цьому бою, в принципі, все нормально. Але якщо ми дійдемо до статистики, а ми з вами до статистики дійдемо цього гравця, можемо зрозуміти, що це гарний бій, і такий гарний бій в нашого героя він, ну, лише один. І чому так е, сталося в цьому бою? Тому що в цьому бою наш герой поїхав, в принципі, він грає зараз за, за своєю командою. Тобто він не грає десь окремо, він грає зі своєю командою і переміщається постійно по карті, так само, як і команда. Тобто команда переїжджає правіше, наш герой переїжджає правіше. Ну, тут фугас не зайшов. Теж фугас не зайшов. Тут можна було просто ББшкою стріляти.
І, наприклад, тут я б, наприклад, зіграв би не еф ве сто вісімдесят три, а зіграв би, наприклад, Т В П одразу. Чому? Тому що Т В П загрозу представляє трошки більшу. У неї чотири снаряди і е, видача снарядів дуже швидка, тому, в принципі, його було з тієї позиції видно. Ну, а вже Т В П ховається, ну і у нас. І стосовно отаких от товаришів, як типу А М Ікс або, в принципі, решта танків, їх багато. Їм треба стріляти не під башню, їм треба стріляти в задню частину. Тому що в борту в задній частині в нього ще паливні баки, вони періодично горять, і пробити на хешфугасі там його просто, ну, не потрібно взагалі ніяких, не має бути складнощів, щоб його пробити. Ну, в цій ситуації А М Ікс трошки під'їхав, і, звісно, снаряд зайшов туди, куди треба. Стосовно всього іншого, зараз в цьому бою тактика зіграла свою роль. Тобто наш герой грає за командою, і його ніхто не фокусить, і все добре. Тобто, як і у попереднього гравця на Т шістдесят два, є питання з виживанням. Зараз ми перейдемо. сім чотириста шістнадцять, чотири фраги, це, звісно, медалька майстра і воїна. Без прем-аккаунта наш герой заробляє сто шістдесят дев'ять тисяч. І зараз ми перейдемо в аккаунт. Це молодий аккаунт, скоріш за все, м-, може навіть це аккаунт Twink. Давайте перейдемо в профіль і подивимось. От є статистика. Зіграно боїв дві тисячі дев'яносто шість, звичайних тисяча дев'ятсот п'ятдесят сім, п'ятдесят дев'ять відсотків перемог, коефіцієнт знищення гарний. Ну, тут без питань. Коефіцієнт шкоди, влучність стрільби вісімдесят один п'ятдесят чотири. Це, це добре, це непогано, це добре. Так, а середня шкода, завдана шкоди. Середня шкода тисяча шістсот шістдесят дев'ять. Ну, для двох тисяч боїв це нормально. Нормально. Максимум знищено шість, максимальний досвід і, звісно, сім тисяч чотириста шістнадцять. Це у нас максимальна шкода. Давайте переходимо зараз на ФВшку. От ФВшка сто п'ятдесят один бій зіграно, сорок шість відсотків перемог. Це трошки маловато, але середня шкода плюс-мінус нормальна. І далі треба подивитися, що ми тут маємо.
І от коефіцієнт виживання на сто вісімдесят три тридцять п'ять відсотків, тридцять п'ять сімдесят шість. Чому? Тому що, скоріш за все, переважна кількість боїв зіграних, вона плюс-мінус не така, як ми зараз бачили, а вона плюс-мінус в, цій, в цьому стилі. Тобто це достатньо агресивний стиль. F V сто вісімдесят три можна грати, наприклад, від червоних ліній. Тобто по карті, це края карти, грати максимально довго, щоб не перебувати в засвіті. От максимально довго. Це буде показник твоєї виживаємості. Тоді е, буде з цим справа трошки поліпше. Влучність плюс-мінус нормальна, ну тут показники, решта показників нормальна. Тобто потрібно більше виживати. Більше виживаєш, звісно, більше шкоди завдаєш, більше перемагаєш. Отак от буде підростати статистика. Отакі справи, друзі. У мене на сьогодні все. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. Всім вам гарних боїв і пам'ятайте, все буде Україна. Пока!